Ми маємо функцію g від x. Вона визначена ось таким чином. Для іксів, що більше за нуль та менше за три, вона поводить себе як десятковий логарифм трьох помножене на х. А для іксів, що більше або дорівнюють трьом, вона визначена як чотири мінус х помножене на десятковий логарифм дев'яти. І наше завдання на сьогодні – це спробувати обчислити ось цю двосторонню границю нашої функції, коли х прямує до трьох. Чому саме три? Ну, насправді це точка, в якій функція змінює свою поведінку, так? Зверніть увагу, що в ось цьому інтервалі трійка виступає наче правим кінцем, а в ось цьому навпаки лівим. Тобто, проходячи через цю точку, функція наче змінює свій напрямок, так? Змінює свою поведінку. І нам дуже цікаво дослідити функцію в цій точці, зрозуміти, що там відбувається, чи є там якісь розриви, чи вона навпаки неперервна. Але неперервність ми перевіряти її не будемо, ми просто знайдемо ось цю двосторонню границю, але нам це все одно буде корисно, це досить гарний елемент аналізу функції. І давайте згадаємо, що для визначення двосторонньої границі нам необхідно спочатку знайти односторонні границі, тобто правосторонню та лівосторонню, подивитися, куди функція прямує з лівого боку, з правого боку, прирівняти їх. Якщо ці значення однакові, то ми можемо сказати, що двостороння границя існує і вона дорівнює ось цьому конкретному значенню. Я почну з лівосторонньої границі. Давайте запишемо ліміт функції g від x, так? G від x, коли x прямує до трьох зліва. Давайте подумаємо, яким правилом, так, яким визначенням ми будемо користуватися. Ну, ми розглядаємо значення по x, що менше за три, тобто функція наближається до трьох зліва. Відповідно, ми потрапляємо в ось цей інтервал, і тому ми будемо використовувати ось це правило. Тобто ми можемо написати, що це ліміт, відповідно, десятковий логарифм трьох помножений на х. І не забуваємо писати, що х прямує до трьох зліва. І через те, що ось ця функція логарифмічна, так, вона визначена, вона неперервна для всіх іксів, що більше за нуль, а ми якраз потрапляємо в ось цей інтервал, так, то ми можемо просто підставити значення три в замість ікса і порахувати нашу границю. Ось, ми маємо на це повне право. Відповідно, ми можемо написати логарифм десятковий три помножений на три. І це просто дорівнює десятковий логарифм дев'яти. Ось. Право, тобто лівостороння границя існує, ось вона дорівнює ось цьому значенню. Тепер перейдемо до правосторонньої. Спробуємо порахувати її. Давай пишемо так само. Ліміт функції g від x, коли x прямує до трьох вже справа.
І давайте подумаємо, куди тепер ми потрапимо. Ми розглядаємо числа, що більше за три. Відповідно, ми знаходимося ось тут. І ми будемо користуватись вже іншим визначенням, а саме ось цим. Тому ми можемо переписати це ось так. Ліміт вже функції чотири мінус х помножене на десятковий логарифм дев'яти. І не забуваємо знову ж таки х прямує до трьох, але вже справа. Спершу може здатися, що це якась логарифмічна функція, але ось цей десятковий логарифм дев'яти – це просто стале число. Так, тут немає ніяких іксів. Ось воно не змінюється <laughs> від ікса, від, від значення ікса, це просто якесь число. Відповідно, ми можемо не дивитися на нього, а, а лише звертати увагу на ось цю дужку. І насправді це просто буде пряма, так, це лінійна функція. От, вона визначена всюди, на всіх дійсних числах, тому, знову ж таки, аналогічно ми можемо просто підставити значення три замість ікса і ні про що не турбуватися, бо ми маємо на це право. чотири мінус три помножене на десятковий логарифм дев'яти, тут у нас буде одиничка, відповідно, правостороння границя теж дорівнює логарифм від дев'яти. І що ми бачимо? Ми бачимо, що як і лівостороння границя, і правостороння границя, по-перше, вони обидві існують і вони е, однакові, так? Тобто, давайте, вони, вони однакові, вони дорівнюють один одному, вони співпадають, і тому ми можемо сказати, що е, двостороння границя теж існує, і вона дорівнює саме ось цьому значенню, е, значенню <laughs> одночасно і правосторонній границі, і лівосторонній границі, тобто це просто десятковий логарифм дев'яти. І це буде нашою відповіддю. Ну і на цьому все.